Здоровенькі були наші славетні пращури-козаки, повертаючись з далекого походу, звільняючи братів та сестер з важкої неволі, добряче втомившись, розпускали коней по пасовиську, а самі збиралися докупи та варили славетний козацький куліш для того, щоб підкріпитись, набрати сил та йти далі на рідну Україну. А того часу треба було важко назбирати чи нарубати дров, назбирати хмизу, і все це робили з допомогою сокири. У козака завжди була з собою сокира, та важке то діло було. Вони берегли, до речі, свою природу до наступних поколінь. Ті славетні стародавні часи, втомившись добряче від походу, козаки, прилігши на земельку, поклавши сокиру під голову, потягуючи тютюн з люльки, милувались зорями та мріяли про майбутнє України. Як же ж воно буде надалі? Тим часом, помішуючи копистком куліш, грілись біля вогнища та разом з побратимами жартували. Як не крутіть, але в двадцять першому сторіччі нарізати дров за допомогою бензинової пилки або електричної та нарубати їх, не махаючи сокирою, для вашого кулішу не складає ніяких проблем. Тож до вашої уваги зручний, невеличкий, компактний та мобільний електричний колюн з натисканням п'ять тонн чешської фірми Vari, стаціонарно обладнаний електричним двигуном потужністю тисяча п'ятсот ват та системою гідророзподільника. В роботі зручний та надійний, без зайвих важелів та кнопочок. Лише те, що потрібно для праці. Однією рукою нажали кнопку запуску електродвигуна, іншою натискаєте гідравлічний важіль і починаєте роботу. Звісно, буде багато критики. Що за залізяка? Да краще я колись сокирою на подвір'ї і розім'явся, і дешевше. Та є безліч але. Сумна річ, статистика травмування кінцівок топором. Мабуть, все ж таки, здоров'я дорожче за будь-яку ціну і краще вибирати продукцію новітню з техніками безпеки, яка ще й приносить задоволення. Це електричний калюн чеської фірми Vari.
І кінцівки нікуди не всунеш, і не травмуєш, бо руки зайняті роботою завдяки вимогам техніки безпеки. Виробник, звісно, міг би зробити процес автоматичнішим завдяки лише одному натисканню на важіль, та техніка безпеки передусім. Маючи власний будинок та поважний вік, не всі літні люди можуть махати топором, заготовлюючи дрова до зими. Ну а є хворі люди, яким болить спина, і їм дуже інколи болить спина, та інші захворювання. А ось родинне вогнище, яке потріскує в каміні або в печі серед холодних зимових вечорів, зігріває не лише тіло, а й душу спогадами з минулих років, від якого ну просто неможливо відмовитись. А який справжній смачний борщ чи бабусіні пироги, ковбаси зі справжньої печі. Сашко, показуйте. А яєчня зранку зі шкварками, а просто погріти спину та боки на теплій лежанці. Це справжня реальність і не лише спогади з самого дитинства. Тож замовляйте дровокол чеської фірми Vari та насолоджуйтесь життям в зимові вечорі, гріючи спину десь на лежанці в теплій хатинці. Та для цього потрібно трохи попрацювати, дотримуючись правил техніки безпеки. Треба мати трохи невеличку переноску і вмикаємо в переноску розетку, приступаємо до роботи. Спробуємо невеличке полінце з сосни. Так. Кладемо його. Не забуваємо, вижимаємо кнопку та гідравлику. Подивимося, що з цього вийде, шановні глядачі. Красота! Забирається невеличке соснове полінце. Так. І пробуємо тепер ще грубше березове. Ставлю його. Знов дотримуючись правил техніки безпеки. Пробуємо розколоти його. О, диво! І це піддається легко. Оце так колюн, хлопці. Так, а давайте тепер спробуємо дубове. Опа! Дубове таке важкезне. Оце так річ. І це легко. А ну-ка, дайте цього пенька. Ну-ка. Знаходимо величезного пеньочка, який є. Вмикаємо. Ну, я думаю, може не розколи, чи розколи, хлопці. Сашко, як ти думаєш? Та що тут думати, і це розколов? Він, мабуть, і цеглу зможе так ламати. Друзі, раджу реально цю штуку. До речі, цей дровокол ми можемо продати зі знижкою два відсотки, так як ми його спробували вже на ваших очах. Випробований, мабуть, ще краще буде. Фух, друзі, ледь дотягнув цю здоровезну колоду спеціально для скептиків, які скажуть, та що того дровоколу він не розколить, тож не можу навіть зараз ще й підняти. Пробую, як воно виходить. Так.
Нічого собі! Оце так техніка! Людство має багато цінностей, але багато людей поціновують і своє здоров'я та свій час. Шановні друзі, мені здалося, що декілька секунд я рубав вперше цим електричним дровоколом дрова і нарубав повний оберемок, хоча пройшло декілька хвилин. Тож декілька хвилин і мені не боліла спина, я не витрачав свій час зайвий і своє здоров'я на те, щоб нарубати цих дров. Дровами можна розтопити пічку, наварити борщу, справжніх бабусиних пирогів, як в дитинстві, або розтопити камін та з усією родиною взимку грітись, коли потріскає багаття, та згадувати минулі часи з насолодою. Тож з вами був Віталій Бойчук, який біжить вже варити куліш. До побачення.